Міністр оборони зараз мав би розгрібати, якого біса з підприємством, яке провалило поставку мін, не то що по кількості, але забезпечило неякісні міни, отримало продовження своїх контрактів і не платить штрафи. Якого біса з цим підприємством зараз нові контракти укладаються? Міністр оборони мав би зараз приїхати і вияснити, з якої радості Міноборони дало добро Держспецзв'язку закупляти за 118 мільйонів комплекс БПЛА, який по жодній позиції не виконує свої технічні характеристики. Міністр оборони мав би розібратися, що у нас таке за Discovery 80D, яке розлітається в повітрі, ледве злетівши кільканадцять метрів над землею. Міністр оборони мав би розібратися, чому Держспецзв'язок 3 місяці не може мавіків купити, а не їздити по переговорах. І коли ми викликаємо міністра оборони чи міністра закордонних справ до парламенту, ні одне, ні друге чудо не з'являються. Як сьогодні Сибіга не з'явився до парламенту відповідати на питання депутатів по тій угоді, яка нібито має бути підписана з Америкою.
Пані Софія, вибачте, Умєров вже теж жодного разу не з'явився.
Не з'явився.
Скільки місяців його вже кличуть?
Ні, він з'явився один раз. З'явився один раз.
З'явився коли? Коли саме?
Кілька сесійних тижнів тому він з'явився, але Стефанчук закрив засідання, не давши йому виступити і відповідати на наші запитання. Ну, так як вчора він закрив засідання, коли ми вимагали, щоб поставили в порядок денний законопроєкт, який передбачає покарання урядовців, які не приходять на запит депутатів до сесійної зали. До речі, це був законопроєкт Стефанчука. І зала проголосувала минулого сесійного тижня 230 голосів, щоб він був в порядку денному цього тижня. І коли депутати з різних фракцій, зокрема наша «Голос», Разумков, вимагали, щоб законопроєкт, який був поставлений на голосування, щоб бути включеним до порядку денному, кілька депутатів рванули до Стефанчука, щоб йому це аргументувати. Він злякався депутатів, подумав, напевно, що будуть блокувати трибуну, і закрив засідання.